Тож. Тоша. Ну що? Я твого зайця не беру. Грайся сам. Угу. Да-да-да. Угу. Чого ти гавкаєш? От скажи, чого? Що? А, ти хочеш побігати, щоб тобі кинути і ти побіжиш? А як я буду брати, як ти будеш кусати зараз? А? Я знаю, ти хочеш гратися. Угу. Тож, як з тобою гратися, як ти гарчиш? Угу.